Ми всі хочемо жити хорошим життям. Життям справедливості, чесності та доброти. Але як часто наші щоденні дії насправді відображають ці ідеали? Легко мати принципи, але набагато важче жити за ними, коли нас ображають, дратують або не чують. Стоїки були майстрами цього практичного застосування. Вони не просто говорили про чесноту, вони створили план, як жити нею, мить за миттю. Сьогодні давайте дослідимо їхні вічні поради про те, як перетворити наші наміри на нашу реальність. Праведність і справедливість. Все, до чого мрієш прийти з часом, може бути зараз твоїм, якщо до себе ж не будеш скупий, тобто якщо залишиш усе минуле, майбутнє доручиш промислу і єдино з сьогоденням станеш справлятися праведно і справедливо. Праведно – це з любов'ю до того, що виділяє доля, раз природа принесла тобі це, а тебе цьому. А справедливо – це благородно і без натяків висловлюючи правду і чинячи за законом і за гідністю. Марк Аврелій, Роздуми. За свідченням Авла Гелія, Епіктет одного разу сказав: той, хто зберігає ці два слова в серці і дбає про те, щоб їм слідувати і дотримуватися їх, стане практично безгрішним і буде жити найбезтурботнішим життям. Він називав ці два слова «анеху» – «витримай» і «апеху» – «утримайся». Це чудова порада. Але які принципи мають визначати, що ми повинні витримувати і від чого утримуватися? Марк Аврелій дає потрібну відповідь – праведність і справедливість. Іншими словами, чеснота. Чесність за замовчуванням. Скільки зіпсованого і показного в тому, хто каже, знаєш, я краще буду з тобою по-простому. Що ти, людино, робиш? Не треба наперед говорити, виявиться тут же, повинно, щоб прямо на обличчі це було написано, щоб це було прямо в голосі, щоб прямо виходило з очей, так коханий відразу все дізнається в погляді люблячого. Взагалі простий і добротний повинен бути на кшталт того, що смердить, так, щоб той, хто стоїть поруч, наблизившись до нього, хоче чи не хоче, тут же це відчув. Марк Аврелій, Роздуми.
Давайте візьмемо ці широкі принципи праведності та справедливості і застосуємо їх до того, що ми робимо щодня, до розмови. Одна з найчистіших форм справедливості – це чесність. Усі ми використовували фрази «я буду говорити відверто», «я чесно скажу», «при всій повазі». Неважливо, порожні ці звороти чи ні, але вони викликають природне запитання: якщо вам доводиться починати свої слова такими маркерами чесності та прямоти, то що це говорить про ваші інші слова? Якщо ви повідомляєте, що зараз чесні, чи не означає це, що зазвичай ви брешете? Що, якби замість цього ви плекали життя і репутацію, в яких чесність була б такою ж цінністю, як справжні банкноти, такою ж явною і вираженою, як який-небудь договір, настільки ж вічною, як татуювання? Це не тільки позбавить вас необхідності використовувати запевнення, які доводиться застосовувати іншим, менш сумлінним людям, а й зробить вас кращою людиною. Вічна любов. Гекатон каже: я вкажу приворотний засіб без усіляких зіль, без трав, без заклинань знахарки. Якщо хочеш, щоб тебе любили, люби. Сенека, моральні листи до Луцілія. Але доброчесне життя – це не тільки про чесність і справедливість. Це також про потужну, проактивну силу. Барбара Джордан, лідерка правозахисного руху афроамериканських жінок, виступила тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на зборах Демократичної партії проти жадібності, егоїзму та розбіжностей останнього десятиліття. Люди були готові до змін. Змінити що на що? Питала вона. Змінити те середовище тисяча дев'ятсот вісімдесятих на середовище, в якому є посвяченість суспільним інтересам, громадська робота, терпимість і любов. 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 Чому? Тому що, як співали Бітлз, зрештою, скільки любові ти віддаєш, стільки й отримуєш. Це вірно не тільки в політиці, не тільки стосовно терпимості, а й в особистому житті. Випадки, коли ненависть допомагає, практично не зустрічаються.
Але майже кожну ситуацію можна поліпшити за допомогою любові або співчуття, розуміння, вдячності, навіть ту, в якій ви комусь протистоїте. І хто знає, можливо, ви просто повернете частину цієї любові. Помста – це страва, яку взагалі не треба подавати. Найкращий спосіб захиститися – не уподібнюватися. Марк Аврелій, Роздуми. Вибрати любов – це найвищий творчий акт. Але що відбувається, коли ми стикаємося з протилежним, коли хтось завдає нам шкоди? Наш перший інстинкт – часто помста. Стоїки, однак, пропонують радикально інший шлях. Наскільки краще залікувати образу, ніж мстити за неї? На помсту ми витрачаємо багато часу, страждаючи від однієї образи, підставляємо себе безлічі інших, та й гніваємося всі ми довше, ніж відчуваємо завданий нам біль. Чим відповідати на поганий вчинок настільки ж поганим, чи не краще обрати протилежну поведінку? Якщо хтось кинеться брикати мула, що брикається, або кусати собаку, що вкусила його, хіба не здасться нам не при своєму розумі? Сенека, про гнів. Припустимо, хтось повівся з вами грубо. Або хтось отримав заслужене вами підвищення, тому що привласнив вашу роботу або вчинив щось безчесне. Природно подумати, ось так уже влаштований світ. Або одного разу настане і моя черга так зробити. Або найчастіше, я за це помщуся. Ось тільки це будуть найгірші з можливих реакцій на таку поведінку. Як писали Марк Аврелій і Сенека, правильна реакція, а по суті найкраща помста, якраз відмова від помсти. Якщо хтось був грубий, а ви відповіли грубістю, ви всього лише підтвердили, що людина мала рацію. Якщо ви відповіли безчесністю на чужу безчесність, ви підтвердили чужу правоту, всі брешуть. Постарайтеся сьогодні бути кращими за те, що нас розчаровує або ранить. Спробуймо стати тим прикладом, якому послідували б інші. Жахливо бути ошуканцем, егоїстом, відчувати потребу завдавати болю своїм побратимам.
Тим часом жити відповідно до моралі цілком приємно. Не зліться, допомагайте. На спітнілого гніваєшся ти. На того, у кого з рота пахне. Ну що, скажи, йому робити? Такий у нього рот, пазуха така, і неминуче, щоб було звідти таке виділення. Але ж людина розум має, могла б зайнятися цим і збагнути, в чому похибка. Ось добре то. Виходить, і в тебе розум, так ти і просунь своїм розумним складом розумний склад іншого, вкажи, нагадай. Послухається, то зцілиш, і гніватися нема чого. Ні на підмостках, ні на бруківці. Марк Аврелій, Роздуми. Цей принцип не опускатися до рівня іншого стосується не тільки великих несправедливостей, а й дрібних, щоденних прикрощів, які випробовують наше терпіння. Уявіть, що людина сидить поруч з вами в літаку, голосно розмовляє і втручається у ваш особистий простір. Ви стискаєте зуби, ненавидячи її всіма фібрами душі, тому що такі люди грубі, неосвічені, огидні. У таких випадках вам може здаватися, що ви ледве стримуєтеся від убивства. Але ж поки не оселилася в голові така думка, можна ввічливо запропонувати сусідові замовеканути або зменшити проблему, попросивши стюардесу пересадити вас на інше місце. Ми ж готові радше злитися і кипіти, ніж почати некомфортну розмову, а вона ж могла б допомогти і цій людині, і зробила б світ навколо вас обох кращим. Ми чомусь не просто хочемо, щоб таке сталося, ми очікуємо, що це станеться якимось чарівним чином. Ніби ми можемо змусити інших людей змінитися, просто свердлячи сердитим поглядом дірочки в їхньому черепі. Хоча, якщо ви думаєте таким чином, це наводить на думку, а хто тут насправді грубий? Праведність, справедливість, чесність, любов. Це не просто слова, це вибір. Вибір бути чесним за замовчуванням. Вибір любити першим. Вибір розірвати коло помсти. І вибір допомагати, а не злитися. Кожен день пропонує нам незліченні можливості для практики. Це і є шлях стоїків, життя, побудоване не на гучних деклараціях, а на маленьких, доброчесних вчинках.
Якщо ви готові йти цим шляхом разом з нами, підписуйтесь на канал і давайте практикувати разом.